Чарівного дня, шановні українці. Перед вами рослина зиновать. Вона росте біля кар'єрах, біля водойм, наприклад, як тут. Зараз вона якраз у нас середина травня, вона цвіте. І варто збирати квіточки. Тобто сам цвіт, ось, це вічно зелене бобове відноситься, ну, взагалі до бобових. І цей цвіт можна холодною водою заливати і пити, робити настоянку. Саме в цвіті дуже багато аскорбінової кислоти, раз. І по-друге, вона стимулює надниркові залози і, відповідно, судинний центр стимулює, дихальний центр. Тому призначається при легеневих хворобах, навіть важких, таких як туберкульоз. Ось. І недоліком є те, що вона піднімає артеріальний тиск. Тому обережно.